Автор українського гімну Тарас Шевченко. Але є момент. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Тарас Шевченко — автор гімну «Ще не вмерла Україна». Це не так, друзі. Але саме так думали дуже багато людей майже півстоліття. Чому? Пояснюю. У 1862 році Павло Чубинський написав текст «Ще не вмерла Україна». За це його, київського студента, російські жандарми відправили на висилку в Астраханську губернію. Проте текст вірша був дуже популярний, і у 1863 році його надрукували у Львові, який тоді був під Австро-Угорською імперією, в журналі «Мета». Але вірш надрукували без зазначення автора. За ним було ще три поезії Шевченка з підписом «Тарас Шевченко». Священник Михайло Вербицький подумав, що текст «Ще не вмерла Україна» написав Тарас Григорович, і поклав його на ноти, і заспівав, граючи на гітарі у 1865 році в Перемишлі на вечорі Шевченка.